Всім привіт! Ну що, хвора тема продовжується. У нас сьогодні це трохи підсохло. Ось сонечко повертається, вон ще мокре, все було біле. Я не знаю, який був морозяка. Вчора я зараз вийшла напувати петрушку йти. Перша година дня. А флоксамон бачу нічого. Вчора о дев'ятій вечора напувала, то вже було мінус один. Вранці сонце вже піднялося, повідкривала морозники, вони були повністю в інію. Але стоять, дивіться. Трояндам нічого. Навіть ось ті не померзли. Коротше, з квітів ще нічого не померзло, хоча все було в снігу. Всі тюльпани лежали, а зараз попіднімалися. Все було в снігу. І тут так само. Воронеця накривала. Живенький. Все живе. Ну, і то дуже добре. Тільки що сніг пускався, хмари такі он тягає, тягає. А я зараз напуваю петрушку і йду копати полуницю на відправку на завтра. Бо думаю, до вечора хто знає ще що. А земля волога, я її зараз в пакетик кореневу, і все з нею буде добре. Покажу і вам. Може, хто захоче замовити. Дельфініум той не накривала, але він, дивіться, живий, здоровий. Так само і деревовидні піони. І ось, о, вже він обзивається. І ось деревовидний піон накривала. Дивіться, живий, здоровий. Тут взагалі саме довше був мороз. Ну, мінімум три, може й навіть і чотири градуси. А на цю ніч передають ще агресивніший мороз. Мені замовили так, щоб я полуницю, щоб я у четвер її відправила. Якраз поки вона дійде два-три дня, ну, дивлячись, де живе людина, якраз там уже передають і плюс шістнадцять, плюс п'ятнадцять. Ну, для полуниці то не страшне зараз, для маленької полуниці. Я не кажу про ту, яка, бачу, люди накривають і в бутонах уже, і здоровезна, і морози значно більші, ніж у нас. Ну, я жартую, що нас відморозило ще минулого травня, у двадцятих числах. Цілий травень нас морозило в тому році. Тому <laughs> не, не ображайтеся, але якось по черзі давайте <laughs> отживати ці морози. У нас сьогодні, по-моєму, на ніч, а на завтра вже ще менше, мінус один. Ну, а на цю ніч передають такий конкретний. Так, пішли петрушку подивимося. Виглядає. Всіх розбудив, всіх перебудив. Зараза мала.
Та зараз у карман кину. Ага, ага. Напоїла. Ну, не можу я так, як він був менший, одною рукою бутилку тримати, а другою камеру. Я його вже так не підніму, як я ото на відео була, піднімала. Важкенький вже. Ні, ну підняти можна. Ну, так уже не пожонгліруєш ним у руках. Дуже гарний. Лежать. То сніг ось ішов буквально півгодини тому, то сонечко. Проти сонечка їм гарно. Вони вже так звикли, попробую їх не випустити на день. Це наш баран. Хвостом круте. Попробуй не випустить. Ну що, все, місія здана. Тепер о четвертій вечора напувати. Так що Петрушка не в обіді. Ніхто тут не в обіді. Що там таке? Абрикос у нас ось-ось готується зацвісти. Такі в нього. А копать нормально полуницю. Нормально вона пережила усе на світі. Виглядає, звісно, як ото кріт, наче тут ходив по городу. Ну, це я копаю. Вже як закінчаться <laughs> розкопки, тоді доведу до ладу свою ділянку. Полуниця в мене після, ось, ось ще можна ж копати. Після двох обробок від хвороб і від шкідників. Далі за бажанням можете обробляти, можете ні. Ну, я ще буду обробляти від, ну, якщо побачу, що є кліщ, наприклад, листя покрутилося, то, ну, буду дивитися по ситуації. Але щоб знали, що вона вже після двох обробок. Накопала я ось Азія і Хоней. Копаю я з чорнозему. Не раз уже в відео казала, бо я сама була вражена, які я отримала коріння по товщині, товщині ж оце із піщаної, глинистої, торф'яної землі. У нас чорнозем. Коріння, чорнозем так спресовується, що не дає корінню розповзатися, куди йому захочеться. Але і так вважаю, що для чорнозему це досить гарні і довгі коріння. Дивіться, що це погане, гарнесеньке. Це у мене Азія і Хоней суміш двадцять п'ять штук, плюс я додаю. Чим, я так, чим більше замовлення поштучно скільки, тим більше я кладу додаткових.
А це рання без назви. Не промисловий виведений сорт, просто рання. Я її зву давній сорт. Бо ми її брали в людини давненько. Вона сама її не знала назви. Також гарнесенька. Я зараз усе зволожу, запакую. Ну, посилку пакувати не буду, але закрию коріння, щоб воно не обвітрювалося, забираю в двір. Дуже непогані саджанці. Я вчора <laughs> попалося мені відео в Тіктоці, продають уже по дванадцять гривень копанку, по п'ятнадцять гривень. Попадалося по шість, по сім гривень, але, але там мінімальне замовлення від ста штук. У мене ж мінімального немає. По вісім гривень можу відправити й десять штук, як кому треба. Е, ти не втечи мені. Лежи, не тікай. Вітер розходився, хмару наганяє. Так що, щоб мали на увазі. Можу ще копати і копати, і будь-яку кількість. Воно все тоді сполиться тут і буде красиві свої рядочки. Зараз покажу, як у мене виглядає та полуниця рання без назви, яку ми з мамою, так як зараз ви отримуєте і садите, яку ми садили торік навесні. Ось вона. Ну, трошки так погребена, не дуже. Оце, оце на цей рік у неї вже буде повноцінна отдача. Бачите, які кущі. А ось поруч два рядки. Ця ж сама, але садила я її, це ще торішнє листя. Але садила я її дуже пізно торік восени. Вже ніхто в мене не замовляв, бо боялися, що не прийметься. А я взяла і посадила. І дивіться, які рядочки знать. Це вже туди ближче до листопада я садила. Такі кущики. Так, а як же ж тут пережила моя, ту, що я замовила на розвод. Альба. Ну, наче зеленіє. Румбочка. Трошечки прижовкла, але серединка там жива. Та й так непогано виглядає. Головне, корінь не промерз. Соната і Флоренс. Це пізня, це буде. Ну, я думаю, що непогано вона виглядає. Дивіться. Серединочки там живенькі. О, лелеки дзьобами стукають. Все буде нормально. Так що можна якраз замовляти, поки є волога в землі. Обіцяють, ось трошечки піде потепління. А завтра бур'яни пруть. Як не в себе.
Як не в себе пруть бур'яни. Так що вона прийметься і буде рости. Дивіться, які бур'яни. Ми он почали скривати вологу на цибулі. І, і все, і пішли в нас дощі за дощами, дощі за дощами, воно не встигло висохнути. Ось зараз хожу, он таке липне. Ось граблями не влізеш. А тепер оце морози, ну вже відступлять і будемо доладовувати. Будемо все доладовувати. Поки є волога, можна садити. Тому що такий, як травень торік був посушливий, у нас би й кабачки не посходили, садили в землю прямо. І не посходили б, якби ми не поливали. Розгортаємо, лежить сухе насіння, а саджене в сиреньку землю. Отак вітри такі були суховії стояли, що все повисихало. Тому цього року я хочу садити і цукрову кукурудзу, дині, кавуни, огірки я і так сажу в стаканчики, а потім висаджую. Все буду в касети саджати. Мені так спокійніше. Не думай, не ходи. Посадив у вологу землю, а два тижні дощу немає. Розгортаєш, а там нічого не зиходить, бо сухо. Отак клімат міняється. Так що вайбер буде в першому закріпленому коментарі. Пишіть. Рання без назви і суміш Азія і Хоней. Я їх не розділю. Якщо вам не важлива сортність, а важливо просто для себе, для ягоди, нормально. Аж росте в мене, я не жалуюсь. <laughs> Всім гарного дня!